Отож, очне навчання чи дистанційне? Так чи інакше, це питання постає зараз в багатьох українських родинах, тому що люди навіть не дотичні до, точніше, люди, які не мають безпосередньо в своїй родині дітей шкільного віку, вони якимось чином дотичні через знайомих, близьких і так далі. А що з тим буде в Україні? Про це будемо говорити з Олегом Єреськом, очільником департаменту дошкільної, очільник директорату дошкільної і шкільної освіти Міністерства освіти і науки України. Все, тепер точно сказала. Пане Олеже, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава. Радий бачити.
Ну, дивіться, навзаєм, навзаєм.
Доброго ранку, співгромадяни.
Ну, дивіться, ну це питання, я ж кажу, мої, знову ж таки, в мене безпосередньо поки що дітей немає, але до цієї теми я дотична, бо в мене в родині є діти шкільного віку, і я знаю, що відбувається в тих самих батьківських чатах. Одні кричать, та не віддавайте дітей до школи, бо та біда, інші кричать, а вдома то ще гірше. І мені тільки одне не зрозуміло. Наскільки я знаю, в Україні зараз же батьки можуть вибрати, якщо хочуть очне навчання, якщо хочуть дистанційні. Поясніть, в чому тоді корінь цих суперечок?
Дякую за запитання. Дійсно, оскільки у нас повна загальна середня освіта є обов'язковою, то саме школа якраз і об'єднує абсолютно всі українські родини. Школи можуть об'єднувати от все, що у нас є, всіх, незалежності від політичних уподобань, від настроїв тощо. Але дійсно, ви праві, на сьогоднішній день трошки розділилась громадська думка, саме от коріння тут і лежить, яке ж навчання для себе обрати. Перше і головне, від чого треба відштовхуватись, це безпека. Школа – це територія безпеки, це фактично на сьогоднішній день є гасло Міністерства освіти, яке ми озвучуємо скрізь на всіх нарадах, на всіх зустрічах в регіонах з усіма керівниками всіх-всіх закладів. Причому, коли ми кажемо школа, ми маємо на увазі і дитячий садок, і університет. Будь в якому віці дитина, людина, навіть доросла, якщо це в університеті, має іти і знати, що її безпека є гарантована, що вона забезпечена. І ви цілком правильно замітили, що ми створюємо варіанти, ми пропонуємо. Ми, безумовно, скучили за офлайн навчанням, це абсолютно всі, і у дітей горять очі, коли у них тільки є там можливість, ну, думка, що вони можуть побачити своїх однолітків, однокласників, поспілкуватись не тільки через гаджети, там, через певні там девайси, а й наживо. Очі зовсім по-іншому спрямовуються, але, безумовно, безпека в першу чергу. Ми готуємо до офлайн навчання, але вибір цілком буде виключно лежати на батьках і керівниках закладу освіти, керівниках військових адміністрацій. Саме оцей трикутник має прийняти рішення.
От коли... Так, просто коли ми говоримо про безпеку, це ж ми говоримо про укриття і захисні споруди. Чи є на даний час якась статистика, скільки шкіл вже готові в цьому розрізі і скільки потенційно ще встигнуть підготуватись до 1 вересня? Бо трохи часу все-таки ще є.
Безумовно, і час є, і цей процес триває. Наразі продовжуються перевірки, які проводяться не лише освітянами. В першу чергу це представники Державної служби надзвичайних ситуацій в усіх регіонах, це і органи національної поліції. Всі проходять зараз, дійсно оцінюють готовність шкіл. Але ми чудово розуміємо, що ситуація залежить не тільки від наявності укриття чи ні. Ситуація в першу чергу залежить і від карти бойових дій, наскільки ця територія є безпечною, тому що навіть якщо все буде чудово підготовлено з Wi-Fi, з усіма засобами, щоб забезпечити безпеку, але територія є територія ризику, безумовно, ми не будемо рекомендувати в такому випадку проводити навчання в офлайні. Не тільки потрібно зробити ці укриття, треба навчити наших здобувачів освіти ними послуговуватись, треба провести певні інструктажі. Ми взагалі рекомендуємо, щоб напередодні ще до 1 вересня школа зібрала батьків, в першу чергу першокласників, які цей заклад можуть і не знати, і саме батьків провела по цим сховищам, показала, де будуть їх діти, які можливості ми забезпечуємо, що ми можемо зробити, що як відбуватиметься, щоб тоді вже дійсно батьки приймали рішення.
Так, а є якісь цифри щодо того, скільки навчальних закладів вже точно готові приймати дітей?
Наскільки, на сьогоднішній день ми кажемо, що майже 40% закладів освіти всіх, це мається на увазі не тільки школи, вже готові. Процес цей триває. Безумовно, ми не маємо інформації з тимчасово окупованих територій. На жаль, як буде там відбуватися, зараз 100% гарантувати не можемо.
Ну, це зрозуміло.
Безумовно, даємо певні рекомендації, як що проводити, але ситуація з'ясована ближче до 1 вересня.
Угу. Угу. І от цікаве ще таке питання, знову ж таки, яке озвучують батьки. Якщо в одному класі частина батьків скаже, ми хочемо очне навчання, і воно можливе в школі, а частина скаже, ми хочемо дистанційне. Ну, ми ж розуміємо, що вчитель не може розірватись. Як в такому випадку буде організований навчальний процес?
Тут можливо кілька варіантів. Якщо це доволі великий заклад освіти, в якому навчається там 500-700, у нас є заклади освіти, де навчається понад 1000 дітей, безумовно, можна зробити на паралелі один клас, який буде проводити заняття дистанційно, інші класи будуть проводити заняття очно, тобто провести таку невеличку передислокацію учнів з одного класу в інший, ну, от таке відокремити. З іншого боку, я можу вам сказати, що дуже багато є позитивних прикладів, коли в класах встановлюються відеокамери. Вчитель проводить заняття з класом, ті діти, які не можуть відвідати, чи не хочуть, чи не можуть за станом здоров'я, чи батьки просто категорійно проти офлайн навчання, можуть просто спостерігати за цим процесом.
Да, не завжди брати активну участь самостійно, це вже вирішується питання через додаткові консультації, але бути в аудиторії присутніми, тобто поєднання можливо, і вчителю не обов'язково.
А в школах є таке обладнання, особливо якщо ми говоримо про маленькі, наприклад, якісь сільські школи?
Так. Не, безумовно, не усіх. Але зараз дуже багато коштів виділяється. От є позитивні приклади. Київська область на підготовку укриттів і підготовку до навчання вже з місцевого бюджету виділила понад 100 мільйонів гривень. Саме на спрямування по підготовці закладів. Рівненщина, якщо не помиляюсь, понад 70 мільйонів. Тобто прикладів є дуже багато. Працюють на місцях, працюють зараз дуже активно. Ми плануємо за кілька тижнів підвести такі попередні підсумки, тому що остаточні, безумовно, будуть підведені 1 вересня, хто як розпочне навчання. Крім того ж, наші школи запустили опитування батьків за рекомендацією міністерства, хто ще й перед цим, яку форму навчання вони обирають, щоб можна було дійсно планувати подібні речі. Взагалі найчастіше буде зустрічатись змішана.
Я перепрошую, а до речі, щоб вже закінчити з опитуваннями, чи є якісь попередні результати цього опитування?
Перші дані офіційні очікуємо на цю п'ятницю.
Ага, так, я зрозуміла.
Вони будуть відразу оприлюднені на сайті Міністерства освіти, так що зможете побачити цю цифру.
І ще от такий момент. А якщо, наприклад, в школі назбирається дуже мало охочих, наприклад, вчитися офлайн, чи можуть ці діти, наприклад, ходити в сусідню школу, при цьому там офіційно не переводячись з цієї школи? Ну тут я вже такі схеми цілі малюю.
Взагалі будуть представлено, нами розроблено 4 такі от різноманітні моделі, ну 4 базові моделі, кожна з яких має багато моделей.
Ага.
Це дитина на безпечній території, чи проживає, чи вже повернулась на неї. Дитина проживає на тимчасово окупованій території, чи на території, на якій проводяться бойові дії, тобто там, де про офлайн навчання йдеться.
Угу.
Дитина, яка проживає, яка є внутрішньо переміщеною особою, яка була змушена переїхати в інший регіон, вона може дистанційно відвідувати цю школу, якщо вона надає послуги, а може йти на місцях.
Угу. І давайте четверту модель, бо маємо вже завершувати.
Хорошо, і четверте – це ті, які знаходяться за межами України. Ми так само хочемо, щоб вони здобували освіту за українськими програмами.
Так. Дякую вам, що ви нам це роз'яснили. Чекаємо тоді ще результатів опитування. Олег Єресько, очільник директорату дошкільної і шкільної освіти Міністерства освіти та науки України.
Безумовно.